Всім привіт! З вами Pets Talk, теплий подкаст про собак та їх власників, та ми його незмінні ведучі Ната та Руді. Сьогодні поговоримо про витрати. Я зловила себе на думці, що я насправді ніколи не підраховувала, скільки ж коштів в місяць я витрачаю на свого собаку. І надихнула мене на тему цього випуску книга, яку я почала читати, книга Оксани Галан «Із ким я живу». Це такий собі короткий курс для розуміння поведінки собаки. І вона, до речі, про те, що любити собак – це розуміти та поважати потреби їхнього виду та не намагатися перетворити їх на людей. Намагайтесь обрати для себе породу тільки після того, як ви сформували перелік того, чого ви очікуєте від собаки. І у книжці в перших розділах авторка розповідає про те, що вибір собаки – це повинно бути зважене рішення, враховуючи нюанси породи, активність собаки, потреби у догляді та, звичайно, витрати. І ось тут я якраз зловила себе на думці, що насправді я ніколи не задумувалася, скільки ж коштів у мене йде в місяць на Руді. Тому разом з вами зараз спробуємо підрахувати. Отож, перше – це корм. Зараз ми перейшли з канадського корму ProNature на інший канадський корм Акана. Наразі він нам поки що ідеально підходить, і ми беремо одразу великий пакет 11 кілограмів. Цей мішок корму коштує в межах від 5 до 6 тисяч гривень. Це залежить, тому що іноді бувають акції, на одному сайті дешевше, на одному дорожче, тому в середньому рахуємо, наприклад, до 6 тисяч гривень. Це ціна на момент запису цього відео, це січень 25 рік, тому, можливо, він ще буде дорожчати. Рахуємо 6 тисяч за 11 кілограм. Цього корму нам вистачає на 3 місяці. Тому в місяць в нас в середньому виходить 2 тисячі лише на корм. Далі, смаколики. Смаколики – це, звичайно, таке діло індивідуальне, ви можете їх купляти, можете не купляти, можете комбінувати корм з натуралкою, з якимись яблучками, бананами тощо, залежно від того, що ваш собака полюбляє. Але ми не можемо втриматися і постійно купляємо ще якісь додаткові смаколики. Переважно вони вже йдуть запаковані від Тріксі, це якісь, можливо, кісточки з в'яленим качиним м'яском, чи якісь медальйончики, чи щось таке для чистки зубів. І тут ми так в середньому порахували, що на смаколики в місяць в нас іде від 500 до 1000 гривень. Тобто ми говорили, що 2000 на корм, плюс додаткова 1000 ще на якісь такі смаколики, якими хочеться іноді потішити Руді, особливо коли ми зранку гуляємо, можемо тренувати якісь команди і обов'язково після того даємо смаколики. Ну і не тільки зранку. Так, третє. Третє – це грумінг. На грумінг ми стараємося ходити раз в місяць. Це не завжди так виходить, але в ідеалі рахуємо, що раз в місяць ми ведемо Руді на грумінг, і середня вартість буде в межах від 400 до 600 гривень. Тут я говорю саме про особливості породи коргі, тому що тут в ціну грумінгу не врахована ще стрижка, тому що коргі не потрібно, в принципі, стригти. Тому врахуйте, що, звичайно, грумінг може коштувати і дорожче, може і до 1000 доходити, але тут в середньому рахуємо 400-600 гривень на місяць. Це грумінг, підстригання кіхтиків, вушка, ось такі от базові речі, вичісування. Четверте – це догляд за зубами. По догляду за зубами у нас є таких два важливих засоби. Перше – це орозим крем чи гель. Він коштує 500 гривень і нам його вистачає в середньому на 2 місяці, якщо ми хоча б раз на день даємо. В принципі, його раз на день і потрібно давати. Також, крім орозим крему, у нас є ще серветки, які щищають зубний камінь, і в ідеалі ними також потрібно користуватися після кожного прийому їжі, тобто і зранку, і ввечері, але ми зазвичай ввечері пропускаємо, тому користуємося ними лише вранці. Вартість серветок 600 гривень, тому разом крем та серветки виходить 1100, але їх нам вистачає на 2 місяці. Тому будемо рахувати там 550, наприклад, 500 в місяць. Далі. Обов'язковим препаратом, який ми даємо, це буде сімпаріка від кліщів. Ми даємо її, в принципі, цілий рік, тобто ми не пропускаємо взимку, тому що в нас зими не є зараз настільки холодними, і раз в 35 днів ми даємо сімпаріку від кліщів. Вартість однієї таблетки сімпаріки 300 гривень. Тут, знову ж таки, може змінюватися, якщо ви купляєте декілька таблеток одразу, може бути дешевше, але рахуємо в середньому 300 гривень в місяць іде на захист від кліщів. Так, шосте. Це спонтанний чи запланований візит до ветеринара. Звичайно, це не кожного місяця, це може бути раз в декілька місяців, раз в півроку, і, відповідно, ціна за прийом також може відрізнятися залежно від того, що саме, які саме процедури ви здійснювали під час прийому, чи виписали вам ще якісь додаткові засоби лікування, якісь таблетки, якісь препарати. Але тут також закладемо 500 гривень в місяць, яке, звичайно, що сума, звичайно, що може відрізнятися залежно від того, як зачасто це може траплятися. Ось такі от витрати. І тут я також не зазначала ніякі іграшки, ніякі, там, наприклад, комбінзончики, утеплений одяг. Звичайно, що це все можуть бути додаткові витрати, але в більшості, там, наприклад, якась курточка, яку ми купили для Руді, він її носить вже декілька років, тому це не є якась така витрата, яку ми робимо кожного місяця. Хіба що може бути якась така спонтанна, імпульсивна покупка, на яку також можемо докинути, наприклад, 500 гривень в місяць. Тому по факту в нас виходить 5 тисяч з копійками. Це така середньостатистична витрата на собаку в місяць. Діліться, будь ласка, вашими витратами. Можливо, я щось забула, можливо, якісь обов'язкові витрати не згадала. Буде дуже цікаво почитати в коментарях, а скільки ж ви тратите на ваших улюбленців щомісяця. І давайте подискутуємо, і буду дуже рада, якщо в нас тут виникне якесь активне обговорення в коментарях. Всім дуже дякую за увагу. Ще раз рекомендую книгу Оксани Галан «І з ким я живу». Дуже багато цікавих порад і загалом розповідей про поведінку собаки та як її краще зрозуміти. І дякую вам за увагу. Підписуйтесь на цей канал, поширюйте відео, лайкайте, залишайте коментар. До скорих зустрічей. Па-па-па-па!